Шановні новобужани, я житель цього міста, родився в Новобузькому районі. Радий за те, що в нас є таке місто, є такі наші добрі люди в Новобузькому районі. І хотілося побажати в цей тяжкий для нашої країни час все-таки натхнення, радості, дружби. І хай наші хлопці там воюють за наше щастя, за нашу свободу, за наших дітей, внуків, правнуків. Своїм близьким хочу побажати здоров'я, саме основне. А все буде в кошельку, якщо буде наша держава працездатна, боєздатна, ну і так далі. З Новим роком, 2015 роком.
Ми з Новобузької гімназії, 11 клас.
Вітаємо всіх з Новим роком!
Бажаємо щастя, здоров'я, якби грошей побільше і, так сказати, наболівшу проблему гарно здати ЗНО.
Вітаємо зі святом!
Хочу поздоровити їх з наступаючим Новим роком. Сьогодні останній день 2014 року. Хочу поздоровити всіх своїх однокласників, щоб в 2015 році в нас ждуть дуже великі відкриття. Да. Я теж хочу привітати своїх рідних з наступаючим Новим роком, щоб в цьому новому році все було добре, не було війни, не було втрат.
Я в гімназію перейшла, цікаве. Передаю вітання колективу «Каприз». Кому там ще? Я хочу привітати своїх батьків з Новим роком. Хочу, щоб у них цей рік наступний був неперевершений.
На сьогоднішній день хотів би привітати Новий Буг зі святом, з Новим роком, з наступаючим Новим роком. Також хотілося б привітати ось дівчат гарних наших. Хотілося б побачити сьогодні на ялинці ввечері дуже гарну дружню атмосферу. Не хотілося б побачити п'яних, так сказати, але хотілося б побачити всіх з гарним настроєм.
Поздравляем весь город с Новым годом! Желаем процветания, стабильности, мирного неба. І саме головне, щоб у вас все-все-все було хорошо. І здоров'я усім людям.
Вітаю всіх українців! З новим наступаючим роком бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Вітаю всіх новобужан з наступаючими святами. Бажаю в новому році перемоги, миру на всій Україні.
Шановні новобужани, вітаю вас з Новим роком та бажаю мирного неба над головою.
Всіх новобужан вітаю з Новим роком! Бажаю мирного неба, здоров'я всім і великих-великих успіхів і в особистій справі, і в бізнесі. Все, спасибо.
Дякую.
С Новым годом всех счастья, здоровья, мира и любви.
Дякую.
Пожалуйста. Вітаю з наступаючим Новим роком. Все Новобужжя, щоб був у нас мир, злагода, достаток, щоб всі були здорові, моя сім'я і всі, всі новобужани, і вся Україна.
Вітаємо наших земляків з Новим роком, бажаємо мира, добра, щастя, благополуччя, радісного Нового року, щоб все було найкраще.
Так, спокою всім, миру всім, благополуччя, всього найкращого, щоб кожен собі побажав.
І щоб цей рік нам приніс радість, да, щоб вже не було смутку, щоб було, щоб наші, да, військові всі повернулися, наші рідні, близькі, бо там нас теж їх дуже багато.
Да, щоб закінчилося все на світі.
Рідних, які там воюють, захищають нас. Так що бажаємо їм теж.
Да, всього найкращого.
З Новим роком і поздравляємо їх теж щастя, здоров'я і щоб зима трошечки не така була сильно морозна, щоб вони там перезимували, бідні.